Малята, Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. А ще це дуже талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Було це дуже-дуже давно. В маленькій старенькій хаті у дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. В нього також було 5 сестричок і 2 брати. Сім'я жила дуже бідно. Старша сестра Катерина доглядала за меншими. Тарасик дуже любив сестру і слухався її. А ще він любив природу, малював. Тарас вчився буквам у Катерини, а з часом сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину і її народ. У багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі він живе вічно і вічно живуть його вірші. Сьогодні ми послухаємо його вірш та спробуємо його вивчити. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білий світи з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз, малята, уважно дивіться на малюнки і повторюйте за мною слова вірша. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Давайте тепер разом. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Пам'ятайте, малята, наших відомих українців, і їх пам'ять буде з нами навіки.